А наш наступний сюжет розповідає про шлях в іншому напрямку – з війська у цивільне життя.
Андрій Одаренко повернувся з фронту без ноги та, попри все, знайшов своє місце у новому житті.
Він заснував школу, де вчить дітлахів сучасним комп'ютерним навичкам і вмінням. Каже, це його внесок у побудову майбутнього нашої країни.
Заради збереження незалежності цієї країни він багато зробив і невтомно продовжує рух, підтримуючи інших.
Він сприймав фронт як квиток в один кінець, але це не завадило йому стати на захист батьківщини.
Ти коли їдеш, в тебе немає такого, може руку відірвати, може ногу там відірвати, чи поранення бути якесь. Ні, ти розумієш, це скоріше всього в один кінець. І там можна жартувати, що і надію, що не відірве, бо буде обідно бо дуже подобаються там свої тату, типу, і не хотілося б, щоб цю руку відірвало. Таке можна жартувати і все.
Андрієві Одаренку 30, і він колишній поліцейський. Чоловік емігрував із Хмельницького, отримав аграрну освіту та останні кілька років жив і працював на молочній фермі у Данії. 24 лютого сміливцю знадобилось лише півдоби, аби зібрати речі і повернутися до України.
В деяких підрозділах, точніше в трьох, відмовили, сказали, немає місць. І 2 дні я сидів, думав, що мені робити. Але приїхав ще один мій друг за кордону, і, як виявилося, його кум і наш друг, ще один, знаходиться вже в територіальній обороні Хмельницького. Ось він сказав, що, можливо, знайдеться місце.
На початку березня Андрій уже виїхав у зону бойових дій. Спочатку це був Полтавський напрямок, потім Сумський, далі важкі бої на Харківщині під Ізюмом.
Славянський Ізюм, траса. Біля цієї траси в селі Богородичне я й отримав поранення 9 травня.
Вагнери накривали українські позиції щільним вогнем, пригадує боєць. За спиною в Андрія розірвався касетний снаряд і йому перебило ногу.
Я розвернувся, подивився, що нога в тому ж положенні, як я і на животі лежу, розірвані штани, нога затерпла.
Андрій каже, був у стані такого афекту, що навіть забув про турнікет. Військовий проповз до позиції побратимів, які надали йому допомогу та евакуювали.
Коли мене поклали на місце евакуації, от тоді почалась, просто така біль, що я не знаю, я вже нічого не хотів, вона щось мені колола, я кричав, типу, щоб вона щось вколола, я не пам'ятаю, нічого, здається, не допомагало. І десь мене в бетері везли, Я вже не пам'ятаю, як мене перекладали в швидку.
У Дніпрі Андрію ампутували кінцівку. Каже, перші дні після операції були найважчі. Боєць навіть заявив коханій, що зрозуміє, якщо та захоче від нього піти.
Казав, що ми молоді, і якщо тобі це не треба, то ну я не буду ображатись на це. Очевидно, що я надіявся, типу, на інше. Я отримав на те, що я надіявся. Ну, мені вона сказала, що, типу, ну, не може мови бути про те, щоб, типу, щось мінялося.
Найголовніше після поранення – знайти мотивацію жити далі. Для Андрія нею стала сім'я та нова справа. Один із хмельницьких бізнесменів запропонував йому заснувати IT-школу для дітей. Ветеран одразу загорівся ідеєю, написав проєкт і подав його на два державні гранти. Так народився стартап School of Modern Skills.
У нас зараз дітки от від 4 до 16 років, різні курси, там такі, як самі менші, це 4-6 років, робототехніка Лего. Ну, це самі круті діти, просто з ними саме важче, але вони так настільки, ну, це дитина от сидить, збирає цей конструктор і там співає, щось кричить, там в неї там цілий світ в голові, яким вона от живе зараз і тут.
З 6 до 9 років дітей починають знайомити зі світом IT, з 11 викладають курси основ програмування, а підлітки вже вчать мову програмування та веб-дизайн. Найголовнішим для Андрія було створити не просто школу, а простір, де дитині допоможуть будувати Україну майбутнього, з якої не захочеться емігрувати.
Ну, можете там вірити, можете не вірити. Для мене це важливо. Я хочу, щоб в них було краще майбутнє, ніж в нас. Тих дітей, не тільки в тих, хто в мене в школі тут, ну, загалом дітей, в українських дітей.
School of Modern Skills – лише одна зі справ, якій присвятив себе український ветеран. Андрій регулярно ходить на зустрічі до місцевих шкіл, аби мотивувати молодь змінювати суспільство. А ще Одаренко – один із засновників спільноти «Новий горизонт», що займається підтримкою ветеранів Хмельниччини.
Якщо прям коротко-коротко, це спільнота, яка допомагає ветеранам соціалізуватися. Ось. Але якщо по-простому, то допомога, кому треба допомога, кому підтримка, кому там по всім напрямкам, там бюрократія, пошук роботи.
Вбити військового може навіть не поранення, а депресія. Андрій ділиться історією молодого хлопця, якого зустрів у шпиталі.
Він просто перестає взагалі з всіма говорити, він говорить, типу, здається, з одною медсестрою тільки і все. Ще через тиждень він перестає говорити фізично. Він хоче щось сказати їй, але, типу, вона каже, я не розумію, що він, типу, говорить. І нього стан погіршується, він попадає в реанімацію і через 2 тижні помирає.
Просто, ну, ця людина не хотіла жити. Тому що набагато там не було, типу, знаєте, такого, що от рука-нога, але там якісь внутрішні ці, і він от бореться за життя, все було ок.
Андрій закликає цивільних бути уважними до військових, дякувати і показувати їм, що вони важливі та потрібні суспільству.